Малята, ви сьогодні вже проснулись? Матусі рідній посміхнулись? Садочок радо вас вітає і зустріч нашу починає. Добрий ранок, добрий день! Заняття загадкою розпочнем. Попід ліжко у куточок покотився живий клубочок, та з'явились очки, ротик. Виявляється, не клубочок то, а? Так, звичайно, малята, котик. Котик-муркотик, пухнастий животик, вушка довгенькі, хутро м'якеньке, ніжно так муркоче казку, всім малятам дарує ласку. Малята, а ви знаєте, що 17 лютого відзначають День котика? Тож не забудьте пригостити своїх улюбленців смачним смаколиком і привітати їх з Днем котика. День котиків будемо відзначати і за котиками спостерігати. Котики зазвичай невеликого середнього зросту, з м'яким хутром, яке може бути різних кольорів – білого, сірого, чорного або навіть полосатого трьохмасного. У них великі очки, які часто блищать, і маленький носик, який дуже чутливий. А тепер давайте подумаємо, що ж котики люблять робити. Вони дуже люблять гратися. Котики можуть ганятися за іграшками, стрибати або навіть ловити невидимих мишок. А ще котики люблять високо сидіти, наприклад, на підвіконні або на столі, щоб дивитись, що ж відбувається навколо. Вони такі цікаві та ігриві. Котики дуже люблять чистоту. Вони часто лижуть свої лапки та хутро, щоб бути завжди чистими і охайними. І коли котик чеше свої лапки, він виглядає дуже гарно та доглянуто. А тепер, малята, цікавий факт. Кожен котик має унікальний відбиток на носику. Як у людей є відбитки пальців, так у котиків є відбитки носа. І це означає, що кожен котик має свій особливий носик, який ніколи не повторюється. Як ви думаєте, які у котиків характери?
Так, звичайно, так само, як і у людей. Деякі котики дуже грайливі і люблять увагу. Вони можуть сидіти на руках або на колінах і муркотіти, щоб сказати «я тебе люблю». А інші котики мають інший характер. Вони можуть бути більш спокійними і любити проводити час на самоті. Котики також дуже добрі друзі. Вони можуть заспокоїти нас, коли ми засмучені, або просто бути поруч, коли нам хочеться побути наодинці. Ось такі вони домашні улюбленці, цікаві, милі, з унікальними носиками і дуже гарним, чудовим характером. Тепер ви знаєте ще більше про наших пухнастих домашніх улюбленців. Був собі у бабусі старий-престарий котик Мурко. Лежить Мурко проти сонечка, гріється, заплющив очки, спить, поклав голівку на лапки, тільки хвостиком махає та мух відганяє. На подвір'ї ходило курча. Воно відбилося від квочки і жалібно пищало. Побачивши котика, замовкло, підійшло тихенько до нього, притулилося і очки закрило. Тепло йому біля котового кожушка. Мурко відчув, що до нього хтось притулився. Розплющив очки. Ти ба, курча! І здивувався. Та й сміливе ж яке! Дивиться Мурко на курча, дивується і не знає, що його робити, чи налякати курчатко, щоб утекло, чи хай собі гріється. Малята, а зараз ми з котиком-вуркотиком запрошуємо вас у творчу майстерню. Будемо нашому котику виготовляти друзів.
Котика люблять дорослі й малята, люблять на ручках його потримати. Котик танцює і смішно кружляє, котик муркотик пісню співає. Мур, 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 мур. Мяу, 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 мяу. Мур, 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 мур. Мяу, мяу. Котик муркотик любить ковбаску, дайте йому хоч трішки, будь ласка. Котик муркотик спадки лягає, хвостиком білим себе накриває. Мур, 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 мур. Мяу, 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 мяу. Мур, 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 мур.
Мяу, мяу, мяу. Котик, муркотик, білі шкарпетки, котик читає зі мною абетку. Казочку котик зі мною читає, і кожне слово муркоче й співає. Мур, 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 мур. Мяу, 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 мяу. Мур, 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 мур. Мяу, мяу, мяу. Котик, муркотик хоче на ручки і до бабусі, і до онучки. Погладьте мене, я вас благаю, а я вам пісню за це заспіваю. Мур, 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 мур. Мяу, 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 мяу. Мур, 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 мур. Мяу, мяу, мяу. Котик, муркотик, пісню співає, ніби на сцені він виступає, в лапах тримає він мікрофон, і з мікрофоном іде на балкон. Мур, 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 мур. Мяу, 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 мяу. Мур, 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 мур. Мяу, мяу, мяу. Котика люблять дорослі й малята, люблять на ручках його потримати.